7 жовтня, вівторок, повня. Але, як завжди, ми вже можемо відчувати її дію декілька днів. Тобто рідко коли буває, що кульмінація відбувається саме в день повні. Зазвичай дію повні ми відчуваємо за декілька днів до та декілька днів після повні. Сьогодні день руху, швидких рішень і внутрішньої сили. Енергія спонукає не чекати, а діяти, навіть якщо шлях не до кінця зрозумілий. Але події можуть змінювати напрямок, змушуючи лавірувати як водій у потоці. Головне не гнатися за ілюзією ідеалу. Повня підсилює емоції, тому важливо не реагувати імпульсивно, а скеровувати енергію у конструктив. Уважно на дорозі, заздалегідь прокладіть маршрут та прорахуйте час. Пам'ятайте про свою цінність та не погоджуйтесь на обіцянки в обмін на ваш ресурс. Ви маєте реально розуміти, що отримаєте і що для вас це цінно. І от прямо зараз поставте мені вподобайку. Якщо вам не сподобається прогноз, в кінці приберете або напишете мені коментар вдячності. А також нагадую вам, що в моєму телеграм-каналі за посиланням в шапці профілю або просто в пошуку телеграм написати Джей Судакова, ви знайдете розширену версію прогнозу, а також прогнози на жовтень місяць загальний і прогноз на жовтень місяць в залежності від вашого місяця народження. Для тих, хто в парі, в плюсі підтримка, спільні поїздки або планування подорожі. У мінусі змагання, хто головний, гарячі суперечки, різкі слова, наїзди, розлука, холод в стосунках та обмани. Для тих, хто без пари, в плюсі знайомство через подорож, активність або роботу. Хтось може вразити впевненістю та рішучістю. У мінусі ризик розчаруватися образом, який здається ідеальним. Перевіряйте відповідність слів до дій. На побутовому плані сьогодні можливі події, які вимагатимуть швидких рішень, або може з'явитись несподіване завдання, яке потребує миттєвої реакції. Обережно з технікою, транспортом і гострими предметами. Добре займатися спортом, рухом, звільненням фізичної енергії. Фінансові питання вирішуйте без емоцій. Енергія повні може спровокувати імпульсивні витрати. Можливість отримати надихаючу новину або підтримку, але перевіряйте реальність, не ідеалізуйте. Сьогодні ваш образ динамічний з акцентом на силу і незалежність. Кольори – червоний, помаранчевий, білий та сріблястий. Аксесуари лаконічні, але яскраві. Ремінь, годинник, металеві деталі. Сьогоднішній день – день сили і руху вперед. Якщо спрямувати енергію в дію, а не в конфлікт, можна отримати прорив. Не гонись за ідеалом, роби крок, і дорога сама покаже напрямок. Зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими. Я бажаю вам прекрасного вівторка, лише приємних результатів на повню і гарного дня!